До свого логічного завершення добігає іще один робочий тиждень. Маємо сьогодні сімсот дев'яносто третю добу протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Вітаю! Які питання протягували міські обранці сьогодні під час проведення другого пленарного засідання позачергової двадцять четвертої сесії міськради? Керівництво Кременчука намагається узурпувати владу за межами міста, підім'явши під себе і район. Коментар очільника районної ради. двадцять шосте квітня – день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Як сьогодні у Кременчуці вшановували пам'ять тих, хто тридцять вісім років тому ліквідовували наслідки аварії. Про ці та інші події говоримо просто зараз у випуску. Відчуваючи себе беззастережними господарями нашого міста, кременчуцькі владники, схоже, що намагаються узурпувати владу і в усьому районі. Принаймні, про таке продовжує послідовно говорити саме керівництво району та райради, яка від початку Великої війни постійно перебуває під тиском з боку керівників міста Кременчук. Про таке сьогодні незалежним ЗМІ повідав керівник районної ради. Вашій увазі наступний матеріал. Поклади палець до рота, відкусять руку по лікоть. Схоже, саме за таким принципом звикли діяти наші кременчуцькі небожителі на чолі із мером Віталієм Малецьким. Принаймні, таке враження складається із почутого від очільника Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського. З його слів, керівництво міста пробує підім'яти під себе район.
На моє особисте переконання, і не лише моє, що вони не вміють програвати. Коли, очі, коли керівники міста Кременчук програють, вони це висвітлюють як щось незрозуміле. Вони перекручують факти, поплюжать інформацію, погрожують, тиск адміністративний тиснуть на тих, хто в них щось виграв. Пов'язано ще з тим, основна, основна причина, вони хочуть мати контроль над всім. Одна людина. І це не позиція президента. Просто так трапилося, що одна людина контролює дві політичні сили. Також мають сателітів в різних політичних силах. Подивіться список депутатів районної ради. Партія «За майбутнє» і «Слуга». Хто входить в склад? Працівники комунальних підприємств міста Кременчук.
Які ще можуть бути питання? Вони намагаються, намагаються контролювати все, що можна.
Власне, як продовжує Дмитро Колотієвський, за допомогою ручних депутатів райради керівництво нашого міста блокує роботу ради районної. Зокрема, у питанні проведення сесій, на які депутати просто не з'являються.
Дивіться, список депутатів Кременчуцької районної ради. Волошка Віталій Юрійович, партія «За майбутнє». Жодної участі в роботі. Працівник міськради, керівник. Дзюба Лариса Борисовна, знаєте, да? Довбиш Олексій Миколайович, Доценко Марина Миколаївна, Заводчикова Наталія Григорівна, Калашнікова Кристина Євгенівна, Мізін Владислав Леонідович, Самаркін Антон Володимирович і Сербін Радомир Анатолійович. Почитайте, скільки тут керівників комунальних підприємств. Вони поплюжать чесне ім'я президента свою безді... своє не то, що без... це не бездіяльність, це свідоме знешкодження органу місцевого самоврядування.
Унаслідок того блокується і реалізація соціальних питань.
Один з прикладів. Кременчуцький, Кременчуцька районна рада на виконання вимог чинного законодавства передала архівні фонди трудові, трудові на всі О Т Г, які тут зберігалися. Всі О Т Г, звичайно, розуміючи, що це соціально відповідальна справа, що це видача довідок, відповідно до яких людям нараховується пенсія, забрали свої архівні фонди, окрім одного О Т Г, О Т Г міста Кременчук. Коли я десь півроку назад на нараді, яку проводив пан Пронін і пан Біленький, в Решетилівці, напевно, то було так, звернувся до очільника О Т Г Кременчук з проханням забрати архівні фонди, бо стоять черги людей, які хочуть отримати довідки. На що він сказав, у нас немає міста, я його приймати бід... взагалі не буду і роби, що хочеш. Я звернувся до Полтави з офіційними листами в архівне управління обласне. Воно надало лист на О Т Г Кременчук, але лист досі не розглянутий і реакції ніякої немає. Щодо е, того, що коли почалася е, децентралізація, то ми, районна рада, як власники спільного майна територіальних громад, це майно рішенням сесії попередавали на О Т Г. На останній сесії О Т Г Кременчук, один із об'єктів, який ми передали на О Т Г Піщане, сесія не надала землю з незрозумілих причин. А це не надходження податків в бюджет міста Кременчук. Тобто, розумієте, створюються штучні перешкоди в реалізації тих чи інших програм Вони і нам створюються, і О Т Г створюються, і місто Кременчук недоотримує певні кошти в бюджет. Оце один із елементів, як працює місто Кременчук з районом.
Водночас подібне блокування роботи райради впливає і на загальнодержавні потреби.
Я перед кожною сесією обдзвонюю депутатів. Ти, ти ж знаєш, чому ми не ходимо. От не, не дзвони нам. Добре, добре. Я, як голова ради, особисто з кожним зустрівся, з кожним. Відповідь одна: нам забороняють ходити на сесію. А це як наслідок. Неможливість керівника військової адміністрації відзвітуватися, бути публічним в певних моментах для громади. Є певні процедури. Законом про адміністрації встановлені певні процедури співпраці між районною радою і районною військовою адміністрацією. Ми не можемо їх виконувати із-за того, що ці товариші не ходять на сесію. Вони би ходили на сесію, їм забороняють ходити на сесію. А після того, після того не приймаються певні рішення. І вони звинувачують керівництво району в тому, що ми щось не робимо. Тому що оце і обурює, обурює от, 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 оце безвідповідальне ставлення, злочинне, я вважаю, ставлення до виконання своїх обов'язків. Вони блокують діяльність органу місцевого самоврядування. Вони блокують роботу військової адміністрації. Розумієте? Вони тратять бюджетні кошти на те, щоби зводити щоти з керівництвом району. За того, що ви не ходите на сесію, депутати, за того, що очільник їм не дозволяє це робити, за того ми, наприклад, в тому році не передали кошти на програму президента України «Юнайтед двадцять чотири».
Тим часом, зі слів пана Колодієвського, кременчуцька влада використовує всі засоби задля усунення неугодних їм керманичів району.
Я вже промовчу, що вони роблять взагалі в засобах масової інформації, які вони фінансують за кошти платників податків, як вони поплюжать і мене, і Лєдніка, і всіх депутатів наших.
Наостанок відзначимо, вже завтра у Полтаві відбудеться спроба відсторонити від посади керівника Кременчуцької Р В А Олега Лєдніка. З причин, певно, вже зрозумілих після почутого. Чим закінчиться ця спроба відсторонення, ми розповімо вже у наступних наших випусках новин. Сьогодні, акурат за кілька годин до сесії, у мерії провели позачергове засідання міськвиконкому. Можновладці розродилися лише одним питанням, що стосувалося алеї пам'яті. Зокрема, зазнало змін формулювання щодо виділення коштів зі стабілізаційного фонду на її облаштування. І тепер офіційно це звучить як фінансування заходів, пов'язаних із вшануванням захисників. Тим часом, які питання протягували міські обранці вже під час другого пленарного засідання позачергової двадцять четвертої сесії, розповість наша Анастасія Ушак.
Про провальну енергоефективність громадських будівель і роздутий штат чиновницького апарату говорили під час сесії міськради. Щодо депутатських запитів, то один такий єдиний пролунав від Олександра Березянського, який наголошував на кричущому стані внутрішньоквартальних доріг на Молодіжному і вимагав ремонтів. На що мер відповів: депутат просить фактично неможливого через брак робочої сили. Так, у штаті Ш Р В У залишилося сімнадцять будівельників, решту мобілізовано. Водночас міський голова розкритикував роботу обласної групи «Прозорість і підзвітність», яка наполегливо вимагає скасувати бордюрний тендер із переможцями.
Якась група «Прозорість і підзвітність» в Полтаві, ну, створена, да, вона м, розуміє, мабуть, краще, де в Кременчуці треба відновлювати дорожнє покриття, де треба бордюр ставити, де треба шини на автомобілі купувати, а де не треба купувати. І є рекомендація від Держаудитслужби розірвати тендер з переможцями, тому що в неї там десь не оформлені якісь люди чи ще щось. Ну, я не знаю, ми вже, мабуть, будемо в юридичній площині доводити те, що є система Прозоро, є чинне законодавство України, згідно цього чинного законодавства органи місцевого самоврядування все ще мають певні повноваження для забезпечення функціонування населених пунктів.
Тим часом керівниця муніципальної енергосервісної компанії спробувала відзвітувати про реалізацію проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. З усіма переносами йому вже чотири роки і, нагадаємо, підприємство оскандалилося утепленням садочків і шкіл. Так само і досі не впроваджено прозорої фінансової звітності.
І я не отримала е, копії додаткової угоди, е, за якою в двадцять другому році у вересні було виплачено е, сім мільйонів і п'ять мільйонів. Тобто досі я, як депутатка, на, на жаль, не розумію, е, за що саме були виплачені ці кошти. То я би просила, щоб під протокол зафіксували е, необхідність і потребу депутатів ознайомитися з цим документом.
Пологовий будинок ми завершили. Коли орієнтовний термін завершення робіт?
Через дві неділі.
Через два тижні від сьогоднішньої дати. Добре, п'ятнадцяте травня фіксуємо. У вас місяць на те, щоб підготуватися чітко, щоб у вас відлітало, де, хто, що робить, коли це буде завершено, які у вас об'єкти, які недоліки, недоліки усуваються, все інше.
Попри провальний результат проєкту, його оприлюднений дедлайн – кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одне дискусійне питання під час сесії – розширення чиновницького апарату. Пропозиція, що пролунала від деяких обранців, не додавати, а робити внутрішні перерозподіли.
Коли Віталій Олексійович прийшов на посаду, це управління, апарат мера було п'ять п'ятнадцять штатних одиниць. Потім змінилося до двадцяти однієї, потім до двадцяти п'яти. Ну це наскільки я рахую. Я, може, володію не такими е, точними оперативними даними. То, Віталій Олексійович, я вже пропонувала, ну давайте робити оці внутрішні якісь перерозподіли. Змінюються обставини і е, тим більше під час повномасштабного вторгнення.
Пропозицію пообіцяли врахувати, але в неосяжному майбутньому. Загалом відкрито депутати проголосували тридцять питань порядку денного. Орієнтовна дата проведення наступної сесії міськради – сімнадцяте травня.
Він разом із братом боронив нашу країну від російського агресора і під час одного із бойових зіткнень, захищаючи рідну людину, віддав своє життя. Сьогодні у Кременчуці провели в останній путь вірного сина України, вихідця із незламної Донеччини. Подробиці із церемонії прощання у наступному сюжеті. сімнадцятого квітня на Луганщині під час виконання свого бойового завдання у бою з російськими окупантами загинув наш захисник, військовослужбовець Олександр Бібік. І сьогодні до міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Стоячи на захисті України в російсько-українській війні, загинув солдат Бібік Олександр Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Деякий час проживав у місті Кременчук. До цього проживав в Донецькій області, Бахмутський район, місто Соледар. Призваний на військову службу під час мобілізації тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши військову спеціальність, займав посаду стрілець-санітар механізованого відділення. Хоробро та завзято боронив свою землю, вражав та знищував ворогів України в бою, допомагав побратимам з медичною допомогою. Загинув сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Сергіївка Сватівського району Луганської області. Світла пам'ять воїну-захиснику, який захищав свій рідний край та всю батьківщину.
Відзначимо, що Олександр пішов захищати нашу рідну країну і свій рідний дім ще від початку повномасштабного вторгнення разом зі своїм рідним братом.
Родная сестра. У нас есть еще один брат. Они два моих старших. Они сражались вместе. С самого начала они были вместе. С двадцать второго года они служат, защищают нас, всех нас.
Каким человеком был? Прежде всего мужественным, если у него хватило сил пойти туда и все это время там находиться и отстаивать свои позиции. Мужественный, сильный, жизнерадостный, очень любимый нами всей семьей. Он ходил в Т Ц К, отмечался как положено, ему отсрочки, отсрочки, все. И он каждый раз он ходил, просился, просился с братом, вот они вместе такое решение приняли, все. И поехали в Англию, они были на учении там, и, может, благодаря этому они там продержались. Вот это, конечно, хотелось бы ах, до окончания войны это все, чтобы они выжили, чтобы они были с нами. Ну, так получилось, что он, ну, он, можно сказать, спас меньшего своего брата. Он э, лежал уже практически без сознания, раненый, осколки в спине были. А, да по всему телу у него осколки, по нем видно, у него там и челюсть раздроблена, собранная. Вот. И он его поднял, он его заставил идти, он его вытянул. Ну, так получилось, что сам впоследствии в этот же ж практически день погиб.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олександра Бібіка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. На цьому у мене всі новини станом на цю годину. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. А вже завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять зустрінемось знову, аби підбити інформаційні підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Зберігаємо внутрішнє світло у темні часи і наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям!